Співаючи пісню про святого Бога і говорячи, що свят Господь і свято ім'я Його, і Він нас покликав до тої святості, не можу собі представити. Повіствування написано, що перед Його славою там є ангели, архангели, херовіми, серафіми. І навіть там є таке написано, що є такі ангели, які мають шість крил. Двома закривають лицо своє, двома ноги свої, двома літають і говорять: свят, свят. І коли в народі ізраїльському було, коли Бог казав, що я хочу, щоб ви приблизились до мене, то написано, що Бог казав, коло гори проведи черту таку, а сам іди сюди на гору, щоб ніхто не порицався прийти туди, тому що він умре. І написано, вже читаючи Біблію, що коли Мойсей був на горі один раз, пак другий раз, і коли вже сходив з гори, то всі виділи його, а він ніч не видів, правда? Але його виділи, що лице його сіяло. Я думаю, вже ізраїльтяни втікали від нього, вони напудилися. І тому він пак поклав покривало на лице своє. Але коли входив у скиню, яка була вне стана, то написано, знимав покривало, і знову він у тому був сіянні, в присутстві йому Божій. Чому? Тому що Господь свят, слава йому. І він каже, що якщо я свят, то ви повинні бути святі, чи ні? Оказується, я і ви, ми святі, це може таке бути. Посредством чого ми могли бути такі святі? Посредством того, що Бог явив свою славу в Сині Своїм Ісусі Христі. Він був подобний, такий, як ми, чоловік, але Він виконав усе. І тому Слово Боже говорить такі слова. Я буду читати, де написано про того, про нас і про наше спасіння, де апостол Павел говорить Ефесянам такі слова. «И вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили по обычаю мира этого, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления, между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, Как и прочие, Бог, богатый милостью, по своей великой любви, которой возлюбил нас, и нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом, благодатью вы спасены, и воскресил с Ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе, дабы явить в грядущих веках преизобилие богатства благодати Своей в благости к нам во Христе Иисусе, и благо, ибо благодатью вы спасены через веру, и это не от вас Божий дар, не от дел, чтобы никто не хвалился, ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Итак, помните, что вы, тобто мы некогда язычники по плоти, которые назывались необрезанными, так называемым обрезанием плотским, обрезанием, совершенным руками, что вы были в то время без Христа, отчуждены от общества израильского, чужды завета обетования, не имея надежды, и были безбожники в мире. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Иисуса Христа. Слава Ему! Некогда далеки, а теперь стали близькі через жертву Сина Божого Ісуса Христа. І тому говориться також, между которыми и мы колись жили по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как прочие. Ми з вами жили, ми були далеко, але через жертву Ісуса Христа ми стали близькі, і як тут написано, і воскресил з Ним, і посадил на небесах в Ісусі Христі. Слава Йому! А далі, коли Бог з свого боку все зробив, що мені і вам робити? Сьогодні було сказано, щоб припоясати чресла ума свого, совершенно уповати. І тому я би хотів ще прочитати, де апостол Павел говорить такі слова для мене і для вас, де колись в отношенні до народа Божого було сказані слова, що Бог каже: я святий, і ви будьте святі. І до нас те же саме і говорить. І в Римлянам в шестій главі написані такі слова. Что же скажем?
Оставаться ли нам у грехах, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха, как же нам жить в нем? Неужели не знаете, что все вы, тобто мы, крестившиеся во Христа Иисуса, в смерть Его крестились? Итак, мы погреблись с Ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходить в чому? Обновленной жизни. Ибо если мы соединены с Ним подобием смерти, то должны быть соединены и подобием воскресения. Зная, что ветхий наш человек распят с Ним, что упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греха. Ибо умерший освободился от греха. Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним. Зная, что Христос, воскресший из мертвых, уже не умирает, смерть уже не имеет над Ним власти. Ибо что Он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Так и вы, тобто я і всі ми, почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе Господе нашим. Итак, да не царствует грех смертном в моем и вашем теле, чтобы вам повиноваться ему в похотях его, и не предавайте членов ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как ожившие из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности. Я думаю, читаючи Слово Боже, воно говорить мені і вам, де ми були, ким ми були, ким ми стали сьогодні, і як нам далі жити для того, щоб мати живе общення з живим Богом. І, як сьогодні було сказано, щоб не тільки тут на землі, але в вічності бути з Христом, тому що написано, ми посажені з Ним на небесах, слава Йому! Це є за що дякувати Богу, приближатися до Його святості, тому що Він сказав, будьте святі, ибо я свят, а ви будьте святі во всіх ваших поступках. Тобто я і ви, живя сьогодні не лише в собранні, як сьогодні було сказано, що кожне рано, коли в неділю ми йдемо, де йдемо? Ми йдемо на собрання. А чого ми йдемо на собрання? Бо там буде Слово Боже прочитано. І сьогодні браття читали, я читав, тому що то Слово, воно є якое живо і действенно. Воно проникає до розділення душі і тіла, суставів і мозгов. І судить, знаєте що?
Намерення, помишлення сердечні, то, що я думаю, то, що в мене в серці, як много раз ми говоримо і читали недавно вже, язик воспаляється відкись, і він такий неодержимое зло, що не може його якось остановити. Але посредством того, що Бог нас спас, помилував, відкрився нам, і наші мислі, движення, все помінялося, чи ні? І ми стали новою тварю во Христі Ісусі, і тоді той язик, що може говорити? Я думаю, лише може славити Бога. Якщо твоє серце наповнено благодаттю, і ти маєш общення з живим Богом, то твої уста лише говорять то, що є внутрі, чи ні. Тому що написано, не може з істочника одного течи солодка і горька вода. А тепер давайте я провірю себе, ви провірте себе, спасенні через жертву Ісуса Христа, що іде із, із мого істочника, ці благословення, ці, може, прокляття, ці сьогодні було сказано, може, не любов. Бог нас призвав до любві, і написано, що Духом Святим злив наше серце ту любов, яка повинна розпространятися. І далі написано: достигайте любви, ревнуйте о дарах духовних, особливо же о том, щоб пророчествувати, тобто, щоб говорити Слово Боже з благодаттю, приправлено соллю, не лише за кафедру, не лише в собранію, але на всякому місці, тому що Бог є святий і призвав нас до святості. І якщо ми будемо на всякому місці святі, то окружаючі люди видять, що ми є не такі, як вони, правда. Ми наповнені чимось другим. І з наших уст іде не якоїсь прокляття гнів, а йде благословення живому Богу, який прийшов для того Христос, щоб умерти за нас і дати життя. І тому апостол Павел каже, ми умерли для гріха, як же нам жити в тому гріхові? Ми живемо для Христа Господа. І якщо я і ви живемо в своїй житті для Господа, то я хочу вам сказати, при гласі Архангела, трубі Божій, мертві воскреснуть, живі поміняються. Сьогодні було сказано, що наше життя сімдесят, при більшій кріпості вісімдесят. Многі із вас, і я з вами, ми вже живемо в кріпості, але я дякую Богу за сьогоднішній день, що Бог дав нам сили прийти на це місце. Для чого? Щоби просто посидіти, послухати, чи може, щоби прославити Бога, мати з Ним общення святоє в Духі Святому, яке Він нам дав. Тому що написано, в день вашого покаяння ви запечатлені Духом Святим, і ми стали дітьми Божими.
А для дітей Божих ще є ще якийсь подарок, хрещення Духом Святим, со знаменням інших мов, де ти можеш деколи устати і знемогти, може не можеш говорити, а написано: Дух Святий ходатайствує за нас, воздиханням неізреченими, говоря тайну Богу то, що ти не можеш сказати, де диявол не може проникнути. Але Бог, не знаю, Бог розуміє, я не розумію, а Дух Святий говорить і ходатайствує, тому що мої діти Його, іскуплені кров'ю Його, слава Йому. Це є за що дякувати Богу. Це є за що благодарити Його, за те, що ми спасені, що над нами мирне небо, не тому, що ми такі хороші, а милость Божа продляється над нами, тому що, як написано, Бог не хоче смерті грішника, продляє милость для того, щоб всі прийшли в покаяння. Може, мені і вам треба в чомусь покаятися, може, в чомусь сознатись перед Богом, може, просто в тому, що сказати: Господи, я много раз стою на коліна, я, може, читаю, я би хотів мати то общення живое, його чогось немає. Що сталося? Неужели Бог помінявся? Я можу помінятися, ви можете помінятися, а Бог тот самий во веки віков. Слава Йому! Він є святий, непорочний, і нас приблизив через жертву Сина свого Ісуса Христа, і далі дав нам Слово Його, як нам поступати, щоб не предавати члени тіла свого в орудіє неправди, а посвятити себе для Господа. Чому? Тому що ми є Господні, іскуплені Його, і ми діти Його. Слава Йому! І тому ми будемо дякувати Богу за Його милість, за любов, за те, що Він нас спас і помилував. І будемо нести друг друга на руках молитви. Я думаю, що в нас усіх є подяки, правда? Є подяки, але в нас є нужди. Є нужди за близьких, за рідних, за тих, які ще не знають Бога, за наш город, сусіда, за нашу країну. Ми не знаємо, чому хтось замислив все унічтожити. І чому небо святоє і Бог святий то то розрішив робити, не знаємо. Але ми маємо право молитися, бо написано, коли ти йдеш десь жити, молися за состояние города, за правителів, щоб було тобі добре. І ми будемо молитись за наш край, за нашу країну, за мироправителів, за президента, щоб їхні мислі помінялися і вони йшли ближе до Бога. Є за що дякувати. Тут є теж записка, щоб помолитися за сестру Аню, яка із сином нам знаходиться в лікарні, щоб Бог зробив свою роботу. І в нас є, хто хворий, хто в лікарнях, хто вдома, за стареньких братів, сестер, будемо молитися. І хотіло бися, щоб не тільки, як ми де хочете щось сказати.
Помолимося за всіх наших синовей, дочерей, за внуків, за наше молодое покоління. Дивлячись на нашу сцену, хочеться плакати. Чому наскільки мало молоді? Я розумію, обстановка держава стала така, що багато наших молодих ушло. Але хотіло бися, щоб там, де вони є, щоб вони не залишили Бога, щоб саме головне не потеряти вічність, тому що можеш зберегти тіло своє, а душу погубити. Але хто може, тот, хто душу свою збереже во ім'я Бога і для Господа, то Бог збереже. Щоби Бог прилагав спасаємих церкві, щоби ті міста, які у нас пусті, щоби Бог кликав ще многих, щоби це місто наповнилось. Наповнилось не лише людьми, наповнилось славою Бога, тому що Він святий і вічний, і від нас требує святості, і наші уста, щоб відкрились, і ми могли славити Бога на всякому місці, а коли сходимось, щоб на цьому місці горів огонь Духа Святого, і ми пережили то общення з Ним, і, уходя з цього міста, радувались, що ми були в присутності. Можливо, треба би, як Мойсей був там на горі, а сходив з гори, а лице його сіяло. Хай наше серце, лице, хай все буде в сіянні слави Божої. І то, що Бог нам дав добрий час посвятити свою жизнь, свої діла для Господа. Ми такі дуже зайняті, у нас так много є проблем фізичних і все реально, сім'ї і все. Але Бог хоче, щоб ми мали общення друг з другом, і тоді кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха. Будемо цінити тим часом і славити Бога. І тому склоняємо коліна, відкриваємо свої уста, славимо Бога. Йому слава повіки. Свят Господь, свято ім'я Твоє, слава Тобі, що Ти нас освятив і приблизив до себе через жертву Сина Твого Ісуса Христа. Слава, слава Тобі, що Ти посадив нас на небесах, Господь, з Тобою. Але на цій землі ми проходимо, Ісус. Кожного з нас є своя дорога і життя, але Ти сказав, що Ти є дорога і жизнь вічна, і нема більше дороги до Отця тільки через Тебе. І Ти взяв нас і поставив на цю дорогу, щоб ми йшли і приносили плод. Слава Тобі за Твою велику любов і милість до нас, що Ти, Господи, Видів нас, коли ми були далеко від Тебе, не знали Тебе, але любов Твоя була протягнута до нас, і Ти нас прийняв в число народа свого, і ми радувались Тобі. І сьогодні, Господи, хай ця радість возростає в наших серцях, і наші уста да славлять ім'я Твоє, бо Ти достоїн слави, величия, тому що ми живемо в останнє время, коли, Господи, тьма згущається, хай в народі Твоєму буде світ, тому що Ти є світ, і приближаючися до світла, вони будуть мати світ жизни. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, за кожного, хто присутній на цьому місці. Слава Тобі! Духом Святим, роби роботу в моєму серці і в народі Твоєму, щоби слава Твоя була явлена, щоби наші уста були відкриті для славословія, бо Ти святий і вічний, слава Тобі, Духом Святим, касайся нашої внутрішності, щоб ми, уходя з цього міста, були наповнені Тобою і радувались в Духі Святому, в тому, що ми є діти Твої. А ті, хто не зміг прийти, хто на одрах болезні, в старості, благослови їх вдома, укріпи силою Духа Святого, піднімай ділателі на ниву Твою. Господи, Ти бачив руки підняті з подяками. Ми всі дякуємо Тобі за мирне небо, за добрий час. Господи, дай цінити тим часом і посвятити всю жизнь для Тебе, ибо время так скоро істікає, і Ти скоро прийдеш. О, Ісус, являй свою милість надальше над нами, над народом нашим. Благослови наш край, країну нашу, помилуй, Господи, останови то кровопролиття безумне, Господи, щоби всі пізнали Тебе, і наші правителі, і наш, Господи, президент, щоби звернулися до Тебе в покаянні і пізнали Тебе. І Ти можеш все остановити, то, що чоловік не може, Ти можеш. Благослови также народ свій Ізраїль, да буде охрана, защита над ними. Господи, Ти бачив підняті руки із нашими нуждами. Ми просимо Тебе за себе, за наших чоловіків, жінок, за дітей, за тих, хто ще не спасений, Ісус. Яви свою милість. Спасай ще многих в нашому городі, в селі, пусті міста, які пусті, будуть наповнені, прилагай спасаємих церкві, а нам поможи бути наповненим Тобою і Ти возвіщати правду істину Твою, бо время коротко, помилуй нас, яви свою славу і силу, будь з нами надальше, Господи, храни, і так же тут нужду Ти знаєш за цю душу, Господи, маму і сина, Яви свою милість над ними, Господи, бо вони теж Твоє творення, Господи. Помилуй, Ти той, який спасаєш, милуєш і зціляєш. Слава Тобі! Пусть ім'я Твоє святе буде прославлено і в всіх церквах, в народі Твоєм, і в нашій помісній церкві. Святий і вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.